Друзі, я всіх радий вітати на нашому наступному занятті, і сьогодні тема піде про то, хто такий QA-інженер. Якщо говорити детальніше, про що ми будемо говорити на нашому занятті, це перше введення в QA, хто такий QA-інженер і чим він займається. Далі ми з вами розглянемо шлях розвитку QA-інженера від самого початку і, так сказати, до кінця, до його найвищої точки. І наостанок подивимося з вами і розглянемо таку тему, як Manual і Automation QA. Тому сідаємо всі зручно і полетіли. Друзі, давайте почнемо з вами з того, хто ж такий QA-інженер. І так, QA-інженер або Quality Assurance інженер – це фахівець із забезпечення якості програмного забезпечення. Тобто це людина, яка відповідальна саме за якість. Далі, що він робить? Він відповідає за встановлення процесів тестування, тобто в його обов'язки, можна так сказати, входить налаштування процесу тестування, виявлення дефектів, забезпечення якості продукту на всіх етапах розробки програмного забезпечення. Давайте більш детальніше про обов'язки. Перше – це аналіз та уточнення вимог. І ось тут є цей пункт дуже-дуже важливим. Тому що будь-яке програмне забезпечення починає свій шлях з того, що є якась ідея, а після цього будуються вимоги до цієї ідеї. Тобто ця ідея описується у вигляді певних документів. Цих документів є дуже багато, і ми з вами будемо їх розглядати, але все це називається вимогами. І, звісно, чим кращі вимоги, чим краще вони описані, детальніше і зрозуміліше, то для всіх інших інженерів і спеціалістів, які будуть далі розробляти програмне забезпечення на основі цих вимог, буде набагато легше зрозуміти, що їм треба зробити. Тому однією з головних особливостей і головних задач QA-інженера це є аналіз і уточнення цих вимог. Ми повинні проаналізувати, зрозуміти, чи все гарно описано і все зрозуміло, чи можемо ми виконати те, що там описано, скласти список питань і так далі, і так далі, і так далі. Цим ми будемо також займатися на наших інших заняттях. Далі це планує процес тестування. Звісно, якщо ми говоримо про тестування, це не просто клацнути на якусь кнопочку і все. Нам треба планувати точно і детально, що ми будемо робити, коли ми будемо робити. Навіть аналіз і уточнення вимог, їх також треба спланувати. Хто це буде робити, скільки часу на це потрібно і так далі. Тому це є також дуже-дуже важливим. Наступне – це пишемо тестові випадки.
Уявіть собі, що у нас є додаток, в якому величезна кількість функціональності. Навіть візьміть там Instagram, Facebook чи ще щось, там неймовірно скільки різних є фіч, функціональностей. І їх нам необхідно перевірити, можна так сказати, всі, щоб зробити повне тестування. І для того, щоб щось не забути і гарно протестувати все це діло, ми повинні писати з вами тестові випадки. Або по-іншому, можливо, ви чули, це називається тест-кейсами. Це сценарії, які будуть проходити QA-інженери для того, щоб перевіряти певну функціональність. І ми пишемо ці сценарії. І більш того, ми їх пишемо на основі наших вимог. Тому, знову ж таки, вимоги – це дуже-дуже важливо. Четвертий пункт – це виявляє проблемні зони. Звісно, коли ми проаналізували наші вимоги, коли ми з вами написали наші тестові сценарії, ми будемо тестувати, по суті, наш додаток. І додаток взагалі в цілому дуже часто зараз в нашому часі не складається як один величезний моноліт. Він складається з різних частин і компонентів. І нашою задачею є тестування всіх цих компонентів. І в результаті тестування ми можемо виявити більш проблемні зони і менш проблемні зони. Тому це також є нашим обов'язком. Прямим, так сказати, обов'язком. Перевірка ось цих всіх компонентів і виявлення, які з них є проблемними. Далі це створення багів. Якщо я знаходжу якусь помилку і у мене додаток не працює так, як він повинен працювати відносно наших вимог, в такому випадку, звісно, ми створюємо баг-репорти. Да, ми описуємо, де є наші проблеми. І, звісно, ми також з вами будемо знайомитися, як правильно і гарно писати ці баг-репорти. Наступне – це повторне тестування дефектів. QA-інженери після того, як створили ці баг-репорти, і вони зарепортили, так сказати, їх на якихось девелоперів, спеціалістів, які будуть це все діло виправляти. Після того, як відбулося виправлення, нам необхідно перевірити, чи все працює так само, як було описано в вимогах, і не повторюється ця помилка. Це є ось такий маленький список того, що повинен робити QA-інженер. Надалі, звісно, ми будемо з вами розглядати набагато-багато більше різних випадків і різних напрямків того, що може робити QA-інженер. Тепер давайте перейдемо з вами до шлях росту QA-інженер. Звідки ми будемо починати і куди ми можемо з вами прийти. Ось це такий невеличкий roadmap, який допоможе нам зрозуміти, в чому взагалі суть і як нам рухатись. Перше, ось тут внизу, як ви можете побачити, є позиція Trainee QA Engineer. Одразу вам хочу сказати, що ось Ці всі позиції, вони від компанії до компанії можуть трошки відрізнятися. Що я маю на увазі? Що trainee для якоїсь компанії будуть одні вимоги, наприклад, там навіть може і бути, що треба, щоб був маленький досвід, але це дуже-дуже рідко. А ось Junior QA інженер може, наприклад, починатися стаж роботи плюс один рік, а в деяких компаніях взагалі не повинен бути стаж роботи. Тому ось ці вимоги можуть трошки відрізнятися. Але давайте взагалі розглянемо general, так сказати, що вони означають. І так, trainee QA – початок вашого шляху. Дійсно, у вас є певний список знань, які вам необхідно знати. Ви їх отримали самостійно або завершили якісь курси. І після цього у вас є певний список гарних теоретичних знань. І ці теоретичні знання підкріплені здебільшого тим, що ви отримали деякі практичні завдання на ваших курсах і спробували свою теорію підкріпити саме цією практикою. В цілому trainee, можна так сказати, це людина, в якої взагалі немає ніякого досвіду. Якщо ми рухаємося далі і переходимо до junior, то це в цілому та сама людина, яка має ті самі майже навички, теоретичні дуже гарні, але вже закріплені певною практикою, десь півроку або приблизно рік. Це буде Junior QA інженер. Після цього ви рухаєтеся до позиції middle. І тут ви вже, такий сказати, міцний горішок, людина, яка має певні такі зрілі знання, які підкріплені, звісно, практикою. У вас є гарний баланс між теорією і практикою. Ви стали таким більш самостійним, на вас можуть покладатися ваші менеджери і ваші ліди. Ви в цілому така незалежна одиниця. Але все ж таки іноді вам необхідна порада від більш досвідченої людини. І ця більш досвідчена людина є саме Senior QA інженер. Я повністю самостійний. Найголовнішою відмінністю мідла від сіньора є саме ось ця самостійність. Ви можете навіть знати приблизно однаково, але ось цей skill самостійності і що ви можете вирішувати певні проблеми самостійно і знаходити шляхи, як їх вирішувати, відрізняє вас від middle QA інженера. І наступний етап – це Lead QA. Більш того, ви вже по суті є сіньором, який може відповідати сам за себе, ви ще і починаєте відповідати за команду. Ви будуєте певні процеси, ви вже, так сказати, починаєте управляти. І дуже часто lead QA інженери, вони поділяють свої обов'язки десь, наприклад, 50 на 50 або 60 на 40. Частково вони займаються управлінням тестовим процесом і командою тестовою, частково вони можуть займатися технічними завданнями, тобто тестувати або там готувати якусь тестову документацію.
Звісно, а якщо у нас багато команд і багато лідів, то тут необхідно, щоб був QA-менеджер. Це людина, яка задає певний вектор взагалі в побудові тестового процесу в нашій компанії. Звісно, якщо наша компанія досить велика. Якщо у мене є 10 або 15 QA-інженерів, то це в цілому ще позиція може бути lead QA. Але якщо вже 15 плюс 20 і так далі, то це дійсно необхідний QA-менеджер. Да? Ми будемо ділити цих людей на команди певні, і там будуть свої ліди, а я як QA-менеджер буду вже управляти саме такими високорівневими процесами. Але, знову ж таки, якщо в мене компанія дуже-дуже велика, то тут є не тільки QA-менеджер позиція, тут є і позиція QA-директор. У тебе є підлеглі як QA-менеджери, у яких є багато лідів, а у цих лідів є багато інших QA-інженерів. І QA-директора, знову ж таки, в залежності від того, наскільки це велика компанія, да, тому що ці самі речі, які виконує QA-директор, може і виконувати QA-менеджер в більш маленьких компаніях, але вони також відповідальні за бюджети, підвищення заробітної плати і тощо. Тому це ось такий приблизний roadmap, як ви можете рухатись і розвиватись. Але ви повинні ще розуміти, що є ось ці позиції як Manual, так і Automation QA. І давайте про це ось зараз і поговоримо. Друзі, наступною нашою підтемою є Manual і Automation QA інженери. Давайте про них зараз поговоримо. Якщо ми говоримо про ручних тестувальників, ручний тестувальник виконує тестування програмного забезпечення вручну. Це найголовніша відмінність. Я проводжу будь-яке тестування саме вручну. Наприклад, мені треба протестувати якесь поле вводу. Я можу туди вводити різні значення, можу його залишити пустим, і все це діло я роблю самостійно. Це і є основною відмінністю ручного і автоматизованого тестувальника. Бачите, без використання автоматичних інструментів. Він виконує тест-кейси та сценарії, які заздалегідь розроблені для перевірки функціональності, виконання бізнес-логіки та інших вимог до продукту. Тобто у нас є наш продукт, у нас є вимоги до цього продукту, і його можна протестувати двома шляхами. Або запускати і писати якісь автоматичні скрипти, або, звісно, просто це тестувати руками. Це ручний тестувальник. Звісно, автоматизатор виконує автоматизовані інструменти та програми для виконання тестів. Він розробляє та підтримує тестові скрипти та набори, які автоматично виконуються для перевірки функціональності та відповідності вимогам продукту. Він має глибокі знання програмування. Ось бачите, в чому основна різниця? І там, і там, і той, і інший інженер, його основний обов'язок – це перевірка, що все працює, да, нашої логіки, бізнес-логіки і так далі. Але яким чином це буде робитися? Ручний тестувальник, в першу чергу, він пише самостійно ось ці тест-кейси, потім проходить ці тест-кейси вручну. Автоматизований тестувальник на основі написаних тест-кейсів, так сказати, він пише автоматизовані тест-кейси, а потім їх запускає, і все це діло бігає автоматично. Ну, наприклад, я хочу поділитися з вами маленьким досвідом, ось, наприклад, зі свого проєкту. У мене, наприклад, в проєкті є 600 мануальних тестів, 600 перевірок, я б так сказав. І ці перевірки, якщо виконує одна людина вручну, займе близько 2 тижнів. Якщо буде пробігати автоматичний тест, автоматичні тести, всі автоматичні тести, то це займе приблизно 4 годин. Ось це є величезним плюсом автоматизації, швидкість. Але про автоматизацію і порівняння автоматизації з мануальним тестуванням трохи пізніше. І не думайте, що автоматизація – це круто, а мануальщина – ні. Навпаки, і той, і інший профіль дуже важливі. Дивіться, Manual QA плюс Automation QA, тільки союз цих двох фахівців дає найбільшу ефективність, впевненість у якості. Це дуже важливо розуміти, що один без одного не може існувати. Нам потрібно робити як і мануальну роботу, так і автоматичну роботу. Іноді зустрічаються такі інженери, які називаються General QA. Вони мають досвід як і в автоматизації, так і в мануальному тестуванні. І дуже часто вони роблять і ту роботу, і іншу роботу. Іноді з більшим вектором на мануальне тестування, іноді з більшим вектором на автоматичне тестування. Друзі, я дуже вам дякую за увагу і сподіваюся, що урок був цікавий. Тому до наступних зустрічей!